Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот чотирнадцяти тисяч двохсот дев'яноста особин за добу вісімсот двадцять і поранено дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот сімдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста шістдесят, танків п'ять тисяч триста сімдесят сім одиниць за добу п'ятнадцять, бойових броньованих машин десять тисяч сто чотири одиниці за добу вісімнадцять, артилерійських систем сім тисяч шістсот сорок сім одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню вісімсот вісімдесят чотири одиниці за добу два, засобів протиповітряної оборони п'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу два, літаків триста двадцять три одиниці за добу один, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу двадцять шість, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят дві одиниці за добу одна, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч двадцять одиниць за добу сорок сім, спеціальної техніки одна тисяча вісімдесят три одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!